Всім доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. Сьогодні у нас на продаж залітає ось така красивенна BMW 320i на повному приводі 2015 року. Приїхала з Америки. Машина в двойному красі з заводу. На ось такій красивій комплектації. Шкіряний салон. Люк, звичайно. Пробіг всього лише 130 тисяч кілометрів. З підігрівами сидінь. Без помилочок. Автомобіль повністю обслужений. Цепок замінений, масла замінені, як в коробці, в роздатці, повністю. Рівненький, ціленький. Друзі, хто шукає для себе ось такий автомобіль, телефонуйте до нас, заїжджайте, кільцева дорога 60, Солонка, для огляду, тест-драйву та купівлі для себе даного автомобіля. Чекаємо вас.